Нещодавно українське суспільство сколихнула новина про те, що блогерка і колишня ескортниця Ксюша Манекен отримала нагороду від ГУР за сприяння воєнній розвідці України. Скандал сколихнувся після того, як Ксюшу разом із іншими блогерами-мільйонниками, такими як Саша Бо, Євген Таллер, Микита Добринін та іншими, яких я, щиро кажучи, навіть не знаю, запросили в Офіс президента на зустріч із Михайлом Подоляком, щоб обговорити питання інформаційної війни та мотивації населення. Вочевидь, що така увага до блогерів, які не перебувають на фронті чи у військових госпіталях, які викладають фото і відео свого гламурного життя в той час, як мільйони українців страждають через війну, виглядає наче ляпас суспільству і насміхання над почуттями тих, для кого війна стала трагедією з одного боку і подвигом з іншого. В той час, як хтось гине і втрачає здоров'я в окопах, нагороду отримує колишня ескортниця. В той час, як хтось втратив рідних, житло, роботу, інші виїхали за кордон і постять звідти щасливі фото розкішного життя. Треті ж здали квартиру переселенцям втридорога. Четверті просто не відчули війни, бо живуть на Закарпатті, скажімо, чи у Чернівецькій області. Одні вмирають на фронті, а інші, щасливі і красиві, роблять вигляд, що збирають на Зе Се У, даючи концерти і подорожуючи Європою. Я бачу одну серйозну психологічну проблему в суспільстві. І вона полягає в тому, що нині українці як ніколи відчувають себе в різних умовах, в різних обставинах життя. І це загострює їхнє відчуття несправедливості і самотності. Як же нам жити далі в одній країні, не відчуваючи злості на тих, хто менше постраждав від війни і менше вклався у перемогу? Чи, можливо, ця злість закономірна? Давайте поговоримо про те, чи нормально відчувати обурення через соціальну несправедливість і що із цим робити. Поїхали! А я нагадую, що ви на каналі Тали Прудкової, і тут ми займаємося саморозвитком та психоаналізом, щоб стати хоча б трохи щасливішими. Тож підписуйтесь, у нас ще багато корисних порад і цікавих життєвих історій попереду.
Скажу одразу, що вважаю край неемпатійним і зневажливим щодо військових, волонтерів, рятівників і медиків той факт, що нагороду дали колишній ескортниці. І річ не в тому, що я зневажаю цю професію. Я вважаю, що жінка, продаючи своє тіло, шкодить передусім сама собі. Ескорт – це ризик бути приниженою, зараженою, побитою і навіть вбитою. Моя практика показує, що часто жінки, які обирають ескорт чи порноіндустрію, пережили сексуальне насильство в дитинстві. Судячи із біографії Ксюші Манекен, з якою я бігло ознайомилася, свого часу вона страждала на анорексію, булимію, мала зайву вагу і кілька років зловживала алкоголем. Все це свідчить про невиражені емоції і подавлені проблеми. Я навіть можу повірити в те, що у Ксюші Манекен є певні заслуги перед розвідкою. Історія знає багатьох розвідниць, які надавали сексуальні послуги. Власне, інтимний контакт із клієнтом дає змогу отримати від нього багато цінної інформації. Ще королева Франції Катерина Медічі сформувала знаменитий летючий ескадрон з титулованих повій і тримала їх у постійній готовності забратися в ліжко до потрібної персони. Віртуозно володіючи мистецтвом розв'язувати язики, ці повії не лише розвідували всілякі секрети, але й викрадали важливі документи. Секс-шпіонажем займалися Міледі Вінтер, Мата Харі, Регіна Збарська. Методи сексуального шпіонажу розробляли однаково як Ц Р У, так і К Г Б, і активно послуговувалися цими методами, адже, як показує практика, вони дуже дієві. Але сам факт публічності цієї нагороди, яку отримала Ксюша Манекен, те, як вона у своїх соцмережах похизувалася, мовляв, комік став президентом, ескортниця отримала орден, а ви такі правильні, не отримали від цього життя ніфіга, хоча вона написала по-іншому. Це все є наслідком непродуманої інформаційної політики і відсутності взаємоповаги, а також відсутності співчуття до горя інших у самої Ксюші. Вочевидь, ми живемо в настільки складні часи, що соціальна роль окремих груп людей, зірок, блогерів, співаків, ескортниць, яка раніше була переоцінена, нині зазнає переосмислення. Ми розуміємо, що лікар, військовий і волонтер – це більш значимі люди в соціумі, ніж якісь красиві обличчя в інстаграмі. Ми розуміємо, що багато відомих українців – це радше соціальні паразити, і увага до них значно переоцінена, як і їхні заробітки. Тому суспільство реагує здорово і нормально. Ненормально бути настільки відірваним від людських проблем, щоб не розуміти того, як може бути комусь боляче дивитися на блогерів, які регочуть в офісі Подоляка і знімають сторіси.
Не можна піднімати мотивацію населення, яке страждає через війну із розкішної квартири у Франківську чи з відпочинку на островах. Це так не працює. В умовах війни ми відчуваємо соціальну несправедливість і несправедливість життя особливо гостро. І це нормально. Але давайте, в принципі, поговоримо про поняття справедливості, чи є вона, і як її побачити. Що ж, маємо визнати, що ми вже народжуємося в умовах нерівності. Хтось народжується в трущобах Індії, хтось на Мангеттені, хтось із прекрасними генами і хорошим здоров'ям, а інші із вродженими фізичними вадами. Хтось у родині добрих, люблячих і турботливих батьків, а інші в сім'ях тиранів і гвалтівників. Зрештою, Ксюша Манекен народилася красивою, і це та перевага, яка дає їй багато бонусів автоматом, і та перевага, якої у багатьох із нас немає, що теж відчувається як несправедливість. Коли я ще не була знайома із поняттями карми і реінкарнації, коли я намагалася зрозуміти суть такої нерівності в контексті одного життя і смертності, або в контексті, скажімо, посмертного раю чи пекла, то відчувала величезну несправедливість. Втім, я змалку інтуїтивно знала, що є життя за межами фізичних тіл, і відчувала, що Бог або Всесвіт є люблячим, і що те, як ми переживаємо наше життя, це наслідок, в першу чергу, наших виборів. Пригадую, я ще малою дивилася в дзеркало і думала, хм, цікаво, тепер я в цьому тілі. Багато дітей, до речі, пригадує свої минулі життя. Про реінкарнацію говорять дві із основних світових релігій – це буддизм і індуїзм. Більше того, питання реінкарнації навіть досліджувались, зокрема, американським регресологом і гіпнотерапевтом Майклом Ньютоном. Вперше познайомившись із працями Майкла Ньютона і його книгами про життя душі після смерті, про цілі і задачі наших втілень, про переродження і еволюцію, мені стали зрозумілими причини того, чому ми народжуємося в нерівних умовах. І ці причини – це наша індивідуальна карма, наші індивідуальні цілі і задачі. Будучи безсмертною душою, ми сприймаємо життя як гру, як школу, в якій можемо пережити певний досвід. І не завжди душа хоче пережити позитивний і приємний досвід. Це дуже схоже на комп'ютерну гру, коли ми вибираємо якусь стрілялку чи хорор, де за нами бігають зомбаки, щоб полоскотати собі нерви. Ми вибираємо жорстокі ігри, щоб пережити певний недоступний нам досвід. Поставити себе в умови виживання, в умови боротьби, нестачі, страху та обмежень.
Адже за межами цього матеріального світу душа не знає таких відчуттів, як і ми не відчуваємо реального страху, коли граємо у гру на комп'ютері, сидячи в своєму кріслі. Ми поміщаємо себе в симуляцію, і ця симуляція розширює межі нашого сприйняття. Дуже багатьом людям важко прийняти той факт, що в минулих життях вони вбивали, грабували, були зверхніми, зраджували і так далі. Але якщо подивитися на історію людства, то хіба можна було народитися на цій землі, прожити сотні життів і ні разу не вчинити ніякої деструктивної дії? Адже в цілому вся історія людей – це про те, як грабіть, убивать, насилувати, і дуже мало про творчість, науку і любов. Подивіться серіал «Вікінги», якщо не бачили, і ви зрозумієте, що ще не так давно війна була цілком законним способом здобути майно, славу, рабів і владу. І те, що зараз ми сприймаємо війну як дикунство, це в тому числі наслідок нашої колективної еволюції. Тобто, з точки зору матеріалізму справедливості немає. Але з точки зору божественної мудрості вона є. І вона в тому, що кожна душа, кожен гравець цієї гри під назвою «життя» здобуває досвід, вчиться, в тому числі на помилках і стражданні, і отримує наслідки своїх виборів і невивчених уроків у довготривалій перспективі. На життя потрібно дивитися в динаміці і в розвитку. Часто багата нині людина – це бідна людина в минулому, а красива нині людина – це хвора і стара людина в майбутньому. Те ж стосується соціального статусу. Він швидкоплинний, і в кінці своїх днів кожен отримає те, на що заслужив. Наприклад, є певна успішна блогерка з мільйоном підписників. І є мати сімейства, яка втратила своє житло і виїхала за кордон майже ні з чим. Перша поволі втрачає свій вплив і статус через те, що в умовах війни її перестають цінувати як лідера думок. Нічого, крім знімати себе на камеру, вона, по суті, не навчилася. Тому, втративши рекламні контракти, вона розуміє, що доведеться йти працювати на звичайну роботу, в якій вона виявляється неефективною. Її накриває неприйняття свого становища і депресія. Життя йде під укіс. З іншого боку, мати-одиначка, яка виїхала за кордон із дітьми, може знайти там прекрасну роботу, усвідомити, що її цінують, готові платити. Також вона може знайти турботливого чоловіка і з часом зрозуміє, що її зруйноване в Україні житло було досить малою ціною за те щастя, яке вона нині має. Тобто, я хочу сказати, що справедливість Всесвіту іноді можна побачити лише у перспективі. Може з'ясуватися, що нам зараз боляче, щоб ми вилізли зі свого кокона, побачили нові можливості, усвідомили те, як насправді до нас ставляться і врешті стали щасливими.
Можливо, для когось буде розвитком побачити, що ескортниці дали медаль. І цей хтось вирішить перестати жертвувати собою, оскільки є багато людей, які обирають самопожертву всупереч любові до себе. І їм корисно розчаруватися в такій поведінці. Я особисто пережила не раз і не два біль, коли здавалося, що, скажімо, чоловік, який мною знехтував, або ж людина, яка від мене відвернулася, це жахлива втрата. А потім я розуміла, що просто вгоджала цій людині, намагалася задовольнити її его, що це не була взаємна любов і повага, що це справді була якась самопожертва. І я дякувала Богу, що ці люди зникли з мого життя. Хоча сам розрив був дуже болісний, і я не розуміла, за що мені таке. Так, зараз ми як країна переживаємо біль і війну, а росіяни живуть відносно нормально. І це відчувається як несправедливість. Але з плином часу, коли Україна стане розвиненою країною Європи, коли вона експортуватиме технології, коли сюди потечуть інвестиції, коли все відбудують, в Росії навпаки почнеться занепад і розруха, ми побачимо справедливість, оскільки маятник качнеться в наш бік. Іноді справедливість Всесвіту важко побачити, але вона є. Свого часу я працювала для газети інвалідів та ветеранів і брала інтерв'ю в людей, які мають вроджену чи здобуту інвалідність. Серед них було чимало паралімпійських чемпіонів, які відчували, що саме завдяки інвалідності, а не всупереч їй, вони стали успішними і цілеспрямованими людьми. Як би парадоксально це не звучало, але для багатьох саме інвалідність стала поштовхом до самореалізації та спорту. З точки зору космічної мудрості в цьому є чимало сенсу. Наприклад, у минулому житті людина не цінувала своє здоров'я і мала шкідливі звички, або ж була дуже необачною, схильною до екстремально небезпечної поведінки. І в цьому житті їй дається інвалідність, щоб вона навчилася більше думати головою, не бути такою імпульсивною. Або ж людина була недисциплінованою і зловживала їжею там, чи сексом. Тіло із обмеженнями потребує особливої дисципліни і турботи. Таким чином людина розвиває самоконтроль і волю. Батько мого чоловіка теж інвалід-візочник, і він є прикладом людини, яка, будучи у візку вже більше двадцяти років, побудувала за цей час не один прибутковий бізнес. Замолоду він відрізнявся досить сильним здоров'ям, був дуже запальний і належав до тієї категорії людей, які в дев'яності їздили на розборки і могли возити когось у своєму багажнику. Коли я думаю про те, а що було б, якби він ходив, то часто доходжу висновку, що він міг би когось пристрелити, або ж хтось пристрелив би його.
Тому що імпульсивність часто затьмарювала йому очі і спонукала до необдуманих вчинків. З огляду на це можна сказати, що візок врятував йому життя. Не тільки врятував, але й перенаправив енергію із тіла в голову. І саме активне мислення е, призвело до того, що він став дуже підприємливим і успішним. І я справді пишаюся тим, що маю такий життєвий приклад поряд. Інший приклад людини, яка реалізувалася всупереч обставинам, це відомий проповідник та мотиваційний тренер Нік Вуйчич. Пригадую, що коли потрапила на його виступ в Києві, то проплакала майже половину часу, тому що ця маленька людина без кінцівок змогла реалізувати свій потенціал і стати натхненням для тисяч і мільйонів людей, які мають труднощі в житті і труднощі зі здоров'ям. Але що зробив Нік? Він не погодився із тим, що життя несправедливе. Він не обрав шлях осуду здорових людей і скарг на свою долю. Він запитав у Бога, чого ти від мене хочеш? Тобто він прийняв, що цей шлях, нехай і складний, але це його шлях. І саме в цьому шляху є сенс. І Нік, знайшовши сенс для себе, став успішною і щасливою людиною. Днями я виклала ролик про те, як жити в умовах невизначеності. І вже наперед відчувала, що будуть люди, яким описані в ролику проблеми і шляхи їх вирішення здадуться неемпатійними. Адже вони втратили житло рідних, їхнє життя зруйновані, а я така вся спокійна і навіть усміхнена, гарно одягнена і в макіяжі раджу їм, як знайти дзен і побачити в подіях божественну мудрість. Я поставила себе на місце цих людей і подумала, що, напевно, зненавиділа б такого порадника. З іншого боку, моя соціальна місія хоч якось підтримати і розрадити людей у складні часи. І я не можу пережити всі нещастя на землі, щоб бути однаково заглибленою і знаючи в кожній життєвій ситуації. Хоча я і так насправді чимало всього пережила і здолала. Наприклад, я працюю із зґвалтуваннями досить ефективно, оскільки сама пережила і трансформувала такий досвід. Але в моєму випадку я залишилася фізично майже неушкодженою. А хтось пережив досвід сексуального насильства із фізичними травмами. І вже в цьому аспекті рівень мого страждання менший, ніж у мого потенційного клієнта. І я можу почути: та що ви розумієте, мене били, я була вся розірвана.
Відчуття, що інші не розуміють того, що з вами сталося, це нормально. Я теж маю проблеми, які навряд чи хтось зрозуміє, тому що розуміння і справді часто є наслідком безпосереднього емпіричного досвіду, а не теоретичного знання про цю проблему. І саме тому багато людей з фронту, повертаючись додому, не можуть розповісти про цей досвід, розуміючи, що їх навряд чи зможуть прийняти, почути і усвідомити, що вони пережили. Втім, для початку давайте погодимось із певним твердженням, яке звучить так. Люди, які вас не до кінця розуміють, часто все одно вас люблять і хочуть допомогти. Тобто, якщо ви переїхали в певний регіон, де ситуація більш благополучна, ніж у вашому, тут все одно знайдуться люди, які захочуть допомогти, навіть якщо вони не пережили досвід внутрішньої еміграції. Знайдуться волонтери, лікарі, рідні і знайомі, які все одно прагнуть підтримати. Тобто розуміння – це не завжди тотожне поняття до підтримки і допомоги. Часто люди, яких били чи гвалтували, не стають від цього більш емпатійними і розуміючими до інших. Історія знає багатьох маньяків, які стали вкрай жорстокими якраз внаслідок пережитого горя. При цьому люди, які зазнали мало життєвого горя, можуть бути навпаки альтруїстичними і люблячими, можуть щиро хотіти допомагати іншим. Звісно, буває, що людина робить зауваження переселенцю зі Сходу щодо мови, і при цьому вона не відчуває болю втраченого житла і розбомбленого міста, а просто самостверджується. Звісно, такій людині корисно самій пережити умови втрати свого майна і, скажімо, окупації. І повірте, часто доля коригує поведінку таких зверхніх людей через різні деструктивні події. Але в цілому немає прямої кореляції між тим, настільки людина співчутлива, і тим, скільки горя вона зазнала. Отже, резюмую цей випуск. Так, це нормально гніватися, сердитися, відчувати апатію, коли трапляються факти соціальної несправедливості, так, такі, наприклад, як нагорода Ксюші Манекен. Це нормально і необхідно говорити про прецеденти такої несправедливості і такого знецінення боротьби за перемогу. Інакше наше суспільство ніколи не досягне розвитку і всі зусилля будуть потрачені на марне. Але водночас потрібно старатися бачити справедливість на вищому метафізичному рівні буття і бачити долі людей в динаміці. Ті, хто сьогодні на вершині соціальної піраміди, не завжди там будуть. Війна – це чудовий час для того, щоб нашими героями та лідерами думок стали нові люди, які справді цього заслуговують. І я вірю, що після перемоги ми не дозволимо героям бути незаслужено забутими. І вірю, що ми зможемо порозумітися і підтримати одне одного, не зважаючи на кількість індивідуально пережитого горя.
З вами була Тала Пруткова. Дякую, що ви є. Всім цьом і гарних людей поряд. Тримаємося!